Тип мав з собою зброю, і він ударив дівчину.
Друзі, в мене є одне питання. Скажіть, будь ласка, от на цій площі дуже великій, є люди, які мені довіряють, чи їх тут немає? Будь ласка, підніміть руки, хто довіряє мені? Хто довіряє моїм словам? Ви вважаєте, що ці сотні рук, які підняті, це ніхто?
Це не...
Шановні друзі, я готовий відповісти на кожне ваше питання.
А тепер скажіть, хто не довіряє Гройсману?
Скажіть, будь ласка, люди, є, є можливість на цій площі поставити пам'ятник Тарасу Шевченку? Це питання довго обговорюється. Хто, хто довіряє і хто не довіряє?
Люди, люди добрі.
Підніміть руки за те, ті, хто хоче, щоб тут поставили пам'ятник, будь ласка. Підніміть руки ті, хто не хоче тут пам'ятника. Підніміть, будь ласка.
Товариство, оця людина вже три роки робить все, щоб не було встановлено пам'ятника, щоб всупереч волі територіальної громади він спочатку переніс пам'ятник в парк, хотів на могилах пам'ятник ставити, але ми сказали, що цього не можна робити.
Це неправда, шановні друзі.
Це правда, правда, правда.
Це неправда, ні.
Потім після того він говорить на площі Стуса, на площі Стуса, це що неправда? Та йому в нього сорому немає, подивіться на його очі, це совісті. Тепер далі, товариство, зараз він, зневажаючи нашого великого хоче поставити йому малу архітектурну форму на площу музею. Товариство, ганьба!
Друзі, ми, на, ми, друзі мої, ми на порозі.
Ганьба! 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 Тому територіальна громада вся вимагає від міського голови припинити дії проти Тараса Шевченка і зробити все, щоб на цьому місці стояв повноцінний, справжній пам'ятник Олегу Кобзарю. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Кожен з вас прийде на виборчу дільницю і буде голосувати, і буде голос... Я зараз дам відповідь. Ви не кричіть на мене, друзі. Друзі, друзі мої, шановні, милі, дорогі, не треба на мене кричати.
Все, ми відповідь почули.
Не треба, не треба, не треба на мене кричати.
Ми почули відповідь. Хорошо, досить.
Тому що ви тут кричите ганьба, там люди кричать мою підтримку. Не розділяйте місто. Я вас дуже прошу, давайте будемо толерантні один до одного. В Україні сьогодні де-факто відбувається громадянська війна. Сьогодні люди гибнуть на Майдані в Києві. Ми маємо зробити все для того, щоб в нашій країні був мир, щоб наша країна повернулась на демократичний шлях розвитку, щоб наша країна повернулась до європейських цінностей і до інтеграції в Європу. Це моє прагнення, це моя біль і це моя мрія. Це позиція один.
Скажіть, Володимир Борисович, скажіть,
Тепер далі. Що Ми...
Ви за чи проти? Ви визнаєте президента чи ні?
Тепер далі. Тепер далі. Тепер далі.
Це питання одне. Так чи ні?
Друзі,
Так чи ні?
ви, ви послухайте дуже уважно мене сьогодні. Я вам скажу тільки те, що я вам скажу. І це може вам подобатись, а може і ні. Ви можете визнавати мене або не визнавати. Ви можете рахувати з моєю думкою а, або ні. Але це моя думка. І я її зараз висловлю. Вчора депутати міської ради прийняли рішення, в якому чітко засвідчили свою позицію. І так, що стосується ситуації в Україні, ми негайно вимагаємо зупинити кровопролиття і зупинити вбивства мирних людей. Це позиція номер один. Дві години назад хочу вас повідомити про те, що до нас вийшли за телефоном п'ятнадцять шістдесят люди, і ми направили, ми домовились направити чотири швидких допомоги, які вже уїхали. Вони тут їздили з мігалками заправлятися. Уїхали в Київ. Друга позиція. Друга позиція. А вчора мені активіст Майдану, може вона сьогодні тут, зателефонувала з тим, що одна людина загинула, її треба було забрати з Києва. Ми надаємо всю допомогу, щоб всю цю людину забрати з Києва. Ми готові на Конституції означає переобрання президента. Є відповідь, це моя відповідь.
Володимир Борисович, дайте відповідь, так чи ні?
Позиція номер два. Треба провести.
Дайте відповідь, так чи ні? Дайте відповідь. Так чи ні?
Друга позиція. Ви мені, молода людина, ви побудьте хвилину на лінії.
Так чи ні? Так чи ні?
Послухайте. Друга позиція, я вам дам відповідь, послухайте мене. Третя позиція, третя, третя позиція. Треба негайно провести в Україні децентралізацію влади. І врешті-решт, те, що сьогодні відбувається в країні останні три з половиною роки, це з точки зору централізації влади, узурпації повноважень, це просто ганьба. І це потрібно змінювати. Все те, що я міг робити на своєму рівні для цього, я робив. Задля того, щоб місто розвивалось. Більше того, я буду це робити і надалі. А ви сприймайте мою відповідь як хочете. Якщо вам подобається, що я не визнаю, враховуйте, що я не визнаю. Якщо вам подобається щось інше, думайте, як вважаєте, і говоріть, як ви вважаєте. Які є ще до мене запитання?
Чи, шановна громада, кілька годин тому звідси втік представник президента. Тобто наше місто звільнене від одної нечисті, це представника цього ганебного президента, якого ми вже не визнаємо. Тому ви повинні теж поставити конкретно.
Я, я, я вам хочу сказати, шановні дорогі друзі, я вам хочу сказати, я Ваш представник. Я законно обраний Вінницький міський голова. Служив і буду служити територіальній громаді міста Вінниці. Це моя позиція, я вас поважаю, я вас шаную і я завжди з нормальним відношенням відношусь до кожного з вас. І дякую вам, друзі, за ваше розуміння і підтримку.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Тепер всі мене чують. Сьогодні продовжується.
Якщо він тікає, відпустіть його, не трогайте його! Не трогайте його!
Ганьба! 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 Тітушок у місті Вінниця! Ганьба! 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 Що скачеш? Що скачеш? Слушай, що ти?
Молодець.
Смерть банді!
Тримай, тримай, блядь! Тримай! Тримай, блядь! Тримай, блядь! Тримай! Руки від мене! Спокійно!
Дядьки взрослые.
Провокатор.
Мы вас уважаем, вашу...
Конечно, куча провокаторов. Что, ребят, как дела?
Не-не, вот там дальше.
Аккуратно.